Як ми випресовуємо підшипник? Перш знімаємо штопорне кільце. Далі випресовуємо. Така у нас труба є. Якраз підходить сюди, я підбирав. Ну, так випресовуємо. Першу часть ми випресовували, перш все випресовуємо. Потім вже ця труба нам не потрібна, ця гільза. Ми її відложуємо. Беремо, я в токара виточив таку гільзу. Ми ложимо її сюди. Ось так. І так пресуємо далі. Підшипник виходить вниз. Ось так він, виходить, він виходить. І він у нас в руках. Підшипник випресували. От наш підшипник, який у нас вже гуде. Все, будемо запресовувати новий. Так. Ми запресували ще трошки. Підіжму і все буде. І все вже. Так, зараз я покажу. Жди. Перепресували підшипники. Головне, щоб два рази не розбирати. Штопорне кольцо ставити з прорізю напроти датчика А Б С. І все, в принципі, отак.